Центр надання адмінпослуг на своїй сторінці нагадує, що електронна черга формується щопонеділка на поточний тиждень. Талони можна отримати на всі напрямки послуг: отримання відстрочки, соціальні послуги, реєстрацію місця проживання, видачу паспорта, оформлення дозвільних документів, реєстрацію права власності та реєстрацію транспортних засобів. Кожного дня формуються додаткові талони до адміністраторів. Записатися на прийом можна і онлайн. Це економить час і допомагає уникнути черг. Безкоштовна гаряча лінія нуль вісімсот сорок сорок чотири сорок п'ять. В Олександрійському педагогічному фаховому коледжі імені Сухомлинського відбулася пізнавальна лекція на тему боротьби з кіберзлочинністю, яку провів представник управління кіберполіції. До заходу також долучився представник Олександрійської ер ве а Віталій Кравцов, який наголосив на важливості підвищення цифрової грамотності молоді та попередження кіберзагроз у сучасних умовах. Під час лекції здобувачам освіти розповіли про найпоширеніші види онлайн-шахрайства, способи захисту персональних даних, правила безпечної поведінки в інтернеті та важливість критичного мислення під час користування цифровими ресурсами, йдеться на сторінці педагогічного коледжу. Студенти та викладачі Олександрійського медичного фахового коледжу перетворили осінь на свято добра та підтримки. В закладі відбувся ярмарок, де креативність стала інструментом благодійності. Головна місія свята була виконана. Усі кошти, зібрані під час ярмарку та конкурсів, спрямовуються на пряму допомогу нашим незламним захисникам і захисницям Збройних сил України. Адміністрація закладу на своїй сторінці подякувала всім, хто долучився до створення справжніх шедеврів та зробив свій внесок у спільну перемогу. тринадцятого листопада кафе «За зе ес у», де безкоштовно годують наших військових, виповнилося два роки. За цей час через це кафе пройшли тисячі воїнів і близько ста тисяч захисників та захисниць отримали тут гарячий обід, теплий чай, каву та частинку домашнього затишку і турботи. Волонтерка Тетяна Шкіль на своїй сторінці подякувала всім, хто щодня готує, тим, хто приносить продукти, передає смаколики, хто не залишається осторонь. Це справжній приклад того, як сила добра творить великі справи. Є багато людей, які роблять свою справу без шуму і метушні. Координаційний центр волонтерів Олександрії дякує постійним друзям, які підтримують захисників, працівницям Олександрія Ліфт за пиріжки, господиням із Чечеліївки за сухі супи, родині Веселінових за дві тисячі гривень, колективу дошкільного закладу номер двадцять п'ять, який щомісяця збирає і передає кошти. Цього разу це три тисячі шістсот гривень. Кожна гривня важлива. Картка для донатів вказана на сторінці Координаційного центру волонтерів.